У попередній програмі перший тиждень тренувань для учасників пройшов по-різному. Для когось складність викликала бігова доріжка.
Одно боюсь — это бегать на беговых дорожках. Это я боюсь, потому что, ну, так, ну, так, такое впечатление, что по- подо мной проломается и так далее. Ну, что начну на ней прыгать и все.
Хтось боявся вправ на прес.
Ну, найважче це прес качати. Тренажери піддаються нормально. Найважче прес, а найлегше це, напевно, на доріжці. Поки що пройтися, да. М, Прес. Прес.
Але в загальному учасники задоволені, що нарешті наважились змінити своє життя. Тренування о сьомій тридцять, особливий раціон харчування, неабиякі фізичні навантаження. На початку семеро відчайдухів не побоялись напруженого графіку, постійного нагляду тренерів, журналістів, камер. Але, на жаль, не всі змогли адаптувати проект «Сила волі» до свого життя. Пані Вікторія, яка дуже хотіла потрапити до команди, надзвичайно зраділа, почувши позитивну відповідь від суддів, не змогла вмовити шефа відпустити її до телевізійного проекту. Відтак змушена була покинути команду ще на перших тренуваннях. Отож, залишилось шестеро учасників. Та на організаторів чекала приємна несподіванка, адже на вакантне місце зразу знайшлась нова кандидатура.
Дуже важко мені жити з цією вагою. Е, я вже в дитинстві в школі важила сто шість кілограм. Я і голодала сорок три дня на воді, їздила в різні інститути. І боролася, дуже боролася з повнотою, але повнота мене поборола. Просто поборола. І я вже останні роки ще мала травму, автотравму, і набрала ще більшу вагу. Мені дуже важко ходити, але я все одно плаваю, я все одно пішки ходжу на роботу і роблю вдома три рази на тиждень по півтори тисячі різних вправ. І це не дає мені можливість похудати, але дає мені можливість підтримати тонус життя. Про проєкт я дізналася дуже випадково, тому що я в нього війшла не відразу, а вже з часом мені зателефонувала моя знайома, яка ходить в клуб «Вайпер», і сказала, що тут іде проєкт «Сила волі».
Побачивши запал в очах цієї жінки та неабияке бажання схуднути саме на нашому проекті, ми без зайвих вагань взяли комунікабельну, веселу та завжди жартівливу Ніну до команди. І, як зазвичай, розпочала вона свою участь у програмі із фітнес-тестування у лікаря Вайпер-джиму Олександра Петраша.
Ніна, не дивлячись на те, що вже такий вік немаленький, просила не озвучувати вік. У неї вага на даний момент сто тридцять дев'ять кілограм. З них, ну, естественно, там п'ятдесят відсотків жиру, індекс маси тіла високий, п'ятдесят два, і індекс вісцерального жиру п'ятнадцять, при нормі один дев'ять вісцерального жиру. Це говорить про те, що є ожиріння, наявне ожиріння третього ступеня. Не дивлячись на те, що в неї є проблеми з тиском, по кардіограмці досить непогано серце, взагалі серцево-судинна система. Хоча тиск в неї робочий сто сорок, але вона кардіотести досить непогано пройшла, з хорошими результатами, навіть які мене здивували. Тому займатися їй можна і потрібно.
Отож, незважаючи на невеликі застереження, лікар дав згоду на тренування, і Ніна з великим задоволенням для себе може займатися із командою.
Це для мене велике чудо, тому що я дуже люблю поїсти. Ну, як для людей це небагато, а як особисто для мене це багато. І нема ніякого поводу, щоб я зменшила кількість їжі. Цей проєкт, я вважаю, дасть мені велику можливість заставити себе все-таки дивитися за харчуванням. І так як тут, я дуже здивована, так як тут підкачують мої м'язи і моє тіло, я сама не зможу це зробити. Тому я вважаю, що це велике щастя, що я в цьому клубі. І як тут займаються з нами, це також велике щастя. І так як нагружають нас, це супер, супер і ще раз супер. Я від цього проєкту чекаю те, що я стану людиною нормальною і що я буду підтримувати себе завжди в тренувальних залах і просто в харчуванні.
Тим часом для інших учасників заняття проходять в звичному режимі. Кожного дня вони відвідують фітнес-центр, виконують силові вправи, бігають на кардіотренажерах та ведуть здоровий спосіб життя. Родзинкою на цьому тижні для команди було перше групове заняття – стретчинг.
Стретчинг дуже корисний для нашого тіла. Це розтяжка всіх типів мишць, як на руках, на ногах, витягує спину, дуже добре допомагає позвоночнику, якщо є якісь проблеми, викривлення або зміщення позвонків, він витягує позвоночник добре. А також розтяжка. Розтяжка для похудання добре, для витягування мишць, для Витягування всього тіла, стають рівненькі, гарні і витягнуті, як жінки, так і чоловіки.
Не кожному були під силу розтяжки під час вправ. Вони вимагали неабиякої віддачі та забирали сили від учасників. Але під пильним наглядом досвідченого тренера всі намагались виконувати норму.
Тренування по стрейчингу – це досить важко. Почувствувати всі м'язи, розробити кожну кісточку свого тіла – це, ну, відчуття не з найкращих.
Трохи не, незвично. Ну, важко нам поки.
На початку проекту як в організаторів, так і у тренерів були побоювання, що однією з проблем учасників буде недотримання раціону харчування. Адже саме дієтична їжа відіграє одну з ключових ролей на шляху до схуднення. Ми дали повне право команді харчуватись самим. Розписавши сітку харчування, ні тренери, ні журналісти не можуть слідкувати за тим, чи дотримуються її учасники. Але все покаже кінцевий результат. Поки що всі твердо запевняють, що вони харчуються правильно.
Я як готувала їсти, так і готую, просто вже окремі каструльки є для мене, в яких їжа тільки яку я.
Придерживаюсь диеты, и я уже привык, мне даже нравится. То есть все пока что хорошо.
З харчуванням, ну, стараємося виконувати все, що нам сказали. Ну, деколи там хочеться сладкого, ну, не можна.
Нічого собі не дозволяю, не їм солодкого, не їм цукор, не їм нічого мучне, ніякі макарони, буквально овочі, фрукти, м'ясо, все.
Далі у програмі ви побачите результати першого зважування, реакція учасників, коментар незадоволеного лікаря. Як зізнавались учасники, вони тихцем вдома стають на ваги, хоч тренер цього не дозволяє.
Нам тренер сказав, що краще, ну, так, раз у тиждень ставати, щоб дійсно був результат, не кожен день, бо це якби не стимулює кожен день.
Нарешті для них настала важлива мить першого зважування на проекті. Кабінет лікаря – невеликі електронні ваги, стаючи на які кожен відчуває страх перед результатом. Що буде? Хто скинув найбільше? Хто покине проект?
Так, в нас була вага сто п'ять і дев'ять кілограм. Зараз сто один і шість.
Это шикарно, но меня устраивает, по крайней мере. Пока что, наверное. <laughs>
Ну, добре, але хотілося б більшого результату побачити.
Поки що це лише початок. Думаю, що далі буде більше навантаження, буде більш кращий результат.
Ваша вага на початку тесту була сто один і три. Зараз дев'яносто дев'ять і сім.
Мало. Буду старатися ще.
Ну, я чекала, що трошки більше буде. Ну, і це добрий, хороший результат.
Я очікувала трошки більше. Я очікувала трошки більше, що я похуділа, ну нічого.
Враховуючи, що вони тренувалися лише десять днів, то досить непогані результати. Звісно, цифри різні, тому що чим більша вага, тим скоріше вони починають худати. Це за рахунок, в першу чергу, за рахунок надмірної затримки рідини. Тобто, саме перше, що в них пішло, це рідина, зайва рідина. Тому ну, не обов'язково це вже треба радуватися, що от так добре, але це вже є початок.
За першим груповим заняттям сьогодні для учасників настала черга другого. Та, як виявляється, воно для них було набагато складнішим.
У нас группа выполняла э, аэробную нагрузку, у нас была распрыжка на мячиках, ну и плюс комплексная подкачка. Э, качали мы, в принципе, э, все группы мышц. Э, у нас был пресс, у нас была внутренняя, внешняя поверхность бедра, э, у нас была задняя поверхность бедра, э, бицепс бедра м, и э, руки, внутренняя поверхность бедра. А, Вот. эм, В принципе, участницам было немножко сложновато выполнять аэробную нагрузку, так как она более динамическая. Это такая для них э, м, достаточно тяжелая была нагрузка. А, вот. А подкачку, в принципе, все выполняли. Для э, тех, кому было сложно выполнять там упражнения на мяче, я составляла отдельный комплекс упражнений.
Учасники думали, що стретчинг – найскладніше, що могло бути для них. Та на перший погляд не страшна велика кольорова куля виявилась більш вимогливою. Багато хто зупинявся і не виконував вправу до кінця. Дехто викладався на відсотків сорок із можливих для себе ста. Та стимулом для учасників був вранішній сюрприз від організаторів. Адже на сьогоднішнє тренування ми запросили одного із членів суддівської бригади.
Валентина Плавайко, голова Закарпатської обласної федерації художньої гімнастики, разом зі мною пильно стежила за тренуванням і робила для себе свої висновки.
Працювали досить інтенсивно, але м, хотілося би сказати, що по кожному учаснику а, приділилося більша увага м, відношенням до самого тренування. І, а, напевно, кожного характеризувати, але це буде моя думка. Е, В першій лінії стояли Рената і Лариса. Е, І тому я би хотіла сказати, що вони як в першій лінії стоять, так найбільше і сприймали, і найбільше старалися виконувати максимально е, ті рекомендації тренера, які е, їм давалися. Е, По другій лінії стояла Ніна. Е, Шкодувала себе дещо Ніна, мож- можливо, це моя думка, але м, трошечки себе шкодувала. По е, Мирославі. Мирослава виконувала вправи е, інтенсивно, але так відсотків на сімдесят старалася, тому що могла би трошечки краще. По м, Мар'яні е, бачила дуже великий заряд енергії в ній, дуже велике бажання. І кожну вправу старалась виконати максимально також інтенсивно, правильно. І а, на всі вісім рахунків, які іш- йшла кожна вправа, вона до кінця йшла і старалась викластися. По Оксані а, теж непогано, але деякі вправи Оксана трошечки себе шкодувала. І по Анатолію першу частину тренування Анатолій пошкодував себе, другу частину тренування більш інтенсивна була робота і, а, напевно, була вона трошки кращою, друга частина, власне.
Те, що в певній мірі група жаліла свої сили і не викладалась повністю, помітила і тренер Катерина.
Честно говоря, видно, что пришли недавно, что занимаются относительно недавно. Видно, что еще не, м, не привыкли к нагрузкам и э, немножко себя жалеют, что не привыкли выкладываться на все сто.
Та що там, навіть самі учасники визнають, сьогоднішнє тренування не пиріжки їсти.
Сьогодні було саме важке тренування, тому що якщо ми на тренажерах, ми можемо це зробити, ми виносливі в цьому. На доріжці також можна витримати. А от гімнастка у нас була перш два, дві суботи, дуже було важко. А сьогодні була гімнастка, працювала з нами на великих шарах, я не витримувала. У нас всі перевтомилися, але я просто робила паралельно, які я могла вправи, але сьогодні у нас усі очі повилазили, дійсно по-справжньому. І вже не силу було волі треба мати, а стальну силу волі треба було мати.
Водночас було і цікаво, і дуже надзвичайно, можна так сказати, складно було утримувати рівновагу з м'ячем.
Важко досить, я не думала, що безобідний м'ячик буде такий <laughs> ужасний. Намагалася викладатися, але думаю, зможу ще в наступний раз. Досить було важко, бо це перша тренування з шарами, і ми працювали в дуже бистрому темпі. Але по закінченню вже була легкість.
Дуже тяжке було. Дуже хороше, але дуже важке. Ну, в чому? Організм не, не пристосований до таких тренувань, є навантаження.
Хороше тренування, дуже хороше, дуже таке навантажене. Ну, ми просто не пристосовані до такого навантаження. Ну, я думаю, що надалі буде все добре.
Анатолій відверто зізнався, йому сьогодні працювати було лінь. Мало того, вранці задумався над тим, щоб не прийти на тренування. Але сила волі на цей раз взяла гору.
И сложно было, и не очень желание было почему-то, не знаю.
Чому?
Ну, не знаю, блин. Может, из-за того, что не получалось, то я вообще решил не делать. Может быть, из-за этого.
Ну, ви трохи пожаліли себе. Це було видно, що ви не викладались.
Да, да, да.
Невже в учасників настає та мить, коли вони знесилені, болить все тіло і не хочеться вставати та працювати далі. А далі ж бо буде складніше.
Нагрузки будут, конечно, возрастать. Я как раз сформировала нагрузку и дала тренировку таким образом, чтобы оно шло именно на похудение. Но э, сейчас как бы эту тренировку давала в более умеренном режиме, потому что э, вес, ну, э, позволяет сейчас делать пока что в таком темпе, в котором я его сейчас давала. А, вот. Но э, на будущее, я так думаю, если э, выдержат, <laughs> вот, они будут э, ускоряться.
Наступної програми ви побачите учасники поза залом, хто вони в звичайному житті, яке їхнє хобі, коментарі близьких їм людей. Тренування проходитиме не у фітнес-центрі Viper Gym. На цей раз вони підкорюватимуть роледром.